Чи доводилося тобі робити складний вибір у житті? Не обирати між добром і злом, а визначатися, як учинити з кривдником. Поговоримо сьогодні про таку ситуацію та зробимо висновки. Збірка Оксани Сайко «Новенька та інші історії» була надрукована дві тисячі дванадцятого року та складається із двадцяти оповідань. У кожному з них авторка порушує складні психологічні проблеми, розглядає ситуації, із яких потрібно шукати вихід. Герої творів – тринадцятирічні підлітки, вони повинні робити складний вибір на користь добра або зла. Одне з оповідань «Гаманець» сьогодні розглянемо детальніше. Прочитай уривок з оповідання. Які почуття викликає у тебе пейзаж, поданий на початку твору? Весна завжди непомітно і якось навіть зненацька переходить у літо. Ніби ще вчора вмивали вікна травневі дощі, сумувало в калюжах небо і вітер приносив вологу прохолоду. А сьогодні сонце яскраве, майже спекотне, а небо блакитне-блакитне, без жодної хмаринки. І листя на деревах, того молодого зеленого кольору, що буває тільки на початку літа. Тепло, гарно. Здається, цим юним літнім теплом просякнуте все довкола. І повітря, і вулиці, і будинки, і обличчя людей. Вигулькнувши з-за рогу вулички з насадженими вздовж каштанами, задзеленчав трамвай, наближаючись до зупинки біля скверу, ніби запрошуючи прокататися. Пізня весна, по-літньому теплий день. Місто потопає в зелені. Дзеленчить трамвай, наближаючись до зупинки. Якийсь безтурботний настрій, відчувається легкість у повітрі. А ось і одна з наших героїнь – Іванка, дівчинка тринадцяти років, поспішає на трамвай. А зараз бачимо цю ж героїню, але настрій у неї тепер зовсім не безтурботний. Поруч із нею інша дівчинка – Ритка. Що трапилося між дівчатами? За успішне закінчення школи батько дав Іванці гроші на ролики, про які вона стільки мріяла. За якихось півгодини у крамниці фірмового спортивного одягу вона знову приміряє їх для годиться, ще раз поглянувши в дзеркало, і зразу ж купить. У трамваї в Іванки пропав гаманець, і вона вирішила, що саме ця дівчинка – Ритка, крадійка. Але чи це так? Фірмові ролики у крамниці коштують від тисячі гривень. Великі гроші, за крадіжку яких можна отримати покарання згідно з нормами чинного законодавства.
Ніяка я не злодійка. Я краду дуже рідко, у тих, хто має гроші і не для себе, а для брата. Він маленький, два рочки. Йому так хочеться якогось цукерка чи іграшки. А ми самі, без мами. Вже півроку як померла. Сусіди помагають, годують нас, а от грошей бракує. Часом хтось із жалощів підкине кілька гривень, але не часто. Правда, тітка з Італії надсилала якісь гроші пані Галі, що нас пильнує. Але вони пішли на те, щоб нас до інтернату не забрали. Та й у пані Галі ще й своїх двоє дітей. Вона ніде не працює, а дядько Ігор п'є, іноді із хати виносить на пляшку. За тиждень мене обіцяли влаштувати на лоток, торгувати всякою городиною, там можна заробити. А за місяць приїде тітка з Італії і забере нас до себе. Як бачимо, дівчата ніби з двох різних світів, можливо, саме тому Ритка наостанок говорить Іванці: «Тобі не зрозуміти». Порівняймо образи дівчат. Знайди спільне та відмінне між ними. Іванка із забезпеченої родини, гарно навчається, мріє про ролики. Ритка сирота, піклується про молодшого брата, мріє працювати, щоб забезпечувати себе та братика. Спільне для обох – це вік, тринадцять років, і наявність мрії. Обидві дівчинки мають мрії, але які ж ці мрії різні. Іванка робить вибір. Послухай, якщо тобі так потрібні гроші, візьми їх. Мої ролики зачекають, візьми. А хочеш, я тобі їх позичу? Що? Справді позичиш? Їх досить і вистачить, поки не приїде твоя тітка. Яка ж ти класна! Я віддам їх тобі, обіцяю. Ти віриш мені? Так. Як думаєш, чому Іванка так учинила? Дівчинка думала про те, що могла би бути на місці Ритки, якби не батько, завдяки якому вона ніколи не знала, що таке нестатки, що таке чогось не мати. Письменниця Оксана Сайко в своєму творі порушує багато життєвих проблем. Серед них виховання дітей, алкоголізм, безробіття, заробітчанство, прагнення до наживи та збагачення, піклування про рідних, здатність до співчуття, допомога, чесність. Сукупність проблем, порушених у творі, становлять його проблематику. А гаманець – це не лише про матеріальне, а й про моральний вибір. Ритка обирає зізнатися в злочині та повернути вкрадене, а Іванка віддає гроші дівчинці, яка цього потребує.
Тема оповідання Оксани Сайко. Розповідь про крадіжку гаманця та реакцію жертви на цей випадок. Основна думка – засудження правопорушення, схвалення толерантного ставлення до дітей-сиріт. Тож тепер ти бачиш, як важко робити моральний вибір. Інколи життя ставить людину в надскладні умови, але кожен визначається самостійно, як вчинити. І дуже щастить, якщо на шляху зустрінеш того, хто тебе підтримає. Сьогодні я витратила гроші на щось набагато важливіше, ніж ролики. А що зробив би або зробила б ти на місці Іванки? Запам'ятай, за жанром твір Оксани Сайко «Гаманець» – оповідання, входить до збірки письменниці «Новенька та інші історії». Тема оповідання – розповідь про крадіжку гаманця та реакцію жертви на цей випадок. Основна думка – засудження правопорушення, схвалення толерантного ставлення до дітей-сиріт. У творі письменниця порушує багато проблем. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, роби правильний вибір.